Інженери з Токійського університету розробили Jizai Arms – пристрій із шістьма роботизованими руками. Jizai Arms являє собою спеціальний рюкзак, до якого підключаються роборуки від однієї до шести штук. Для них передбачені спеціальні порти, які розташовані на різних рівнях. Це зроблено для того, щоб руки під час рухів не чіплялися одна за одну. Кисті у рук знімні, тому їх можна замінити на інші захвати. Керувати роборуками можна декількома способами: за допомогою комп'ютера або контролера, що має вигляд зменшеної копії головного блоку і приєднаних до нього маніпуляторів. Керувати роботами може сам користувач або оператор. При цьому важить Jizai Arms чимало: 4 кг тільки з одним рюкзаком і 14 кг із чотирма руками. Також є проблеми з управлінням. Керувати кількома руками одночасно досить складно, тож кличте на допомогу більше операторів для керування руками. Із цим рюкзаком відчував би себе доктором восьминогом з фільму «Людина-павук». Напишіть в коментарях, як би ви використовували рюкзак Jizai Arms.